Бронзова колекція «Зерно життя» дніпровського коваля Талісмана, саме так називає себе майстер, поповнилася новими скульптурами. Реалізувати цей надихаючий проєкт майстер своєї справи зміг завдяки отриманому гранту від Українського культурного фонду. Нові бронзові витвори бачила моя колега Ольга Ховрич.
Коваль з Дніпра Талісман завдяки виграному гранту від Українського культурного фонду втілив у метал події українського спротиву ворогу і незламності. Його скульптури стали символом спільноти та взаємодопомоги серед ковалів.
При підтримці Українського культурного фонду та герцогства Люксембург нам надали змогу виразити свою мисль в художньо бронзі. Тобто ми розпочали колекцію скульптур, вона називається «Зерно життя».
Ця колекція надихнула ковалів по всьому світу долучитися до створення шедеврів з металу на цю тематику. Працювати з металом непросто. На одну таку скульптуру треба до 2 тижнів кропіткої роботи. Перші 4 скульптури з цієї колекції вже побували в Америці, у Польщі та Нідерландах. І у кожному місті, де вони були, проводилися аукціони. Отримані кошти спрямували на допомогу ЗСУ. Цього року колекція «Зерно життя» поповнилася 5 скульптурами.
Перша робота, яку я почав, це жіноча сила. Вона символізує таку силу стихій, образ жінки української, яка символізує в наш військовий час таку берегиню, захисницю, яка утримує стихії і на передовій, і служить, і захищає своїх діточок, і дивиться за своїм чоловіком, і переганяє автівки, і лікує. Мені дуже сподобалось передати образ жінки, яка це впорається з тими стихіями, щоб це було в динаміці.
Після скульптури жіночої сили виникла ідея створити збірний образ українського захисника.
Образ чоловіка, який робить таке замкнуте коло над головою, тримається до останнього і захищає те, що він посіяв, далі проростає оці паросточками. Тобто він такий, це мовчазний захист, який оберігає наші кордони.
Наступною стала скульптура «Бачити серцем».
Завжди можна бачити очами, але не відчувати серцем. І це стосується кожної людини в період цих важких часів і наступу агресії з боку РФ. Тобто треба не забувати, що ми всі, по-перше, люди і все повинні пропускати через своє серце.
Скульптура «Голос відчаю» віддзеркалює глибокий символізм часника, як амулета та стража в українській культурі. Ця витончена скульптура перетворює традиційний амулет у символ трагічної долі та страждаючої природи.
Цей образ часника з колаборації людського обличчя, яке не може стримати той крик, який він відчуває, і виривається він зсередини. Тобто часник завжди характеризував якусь защиту, тобто його обвішували там міфологічних там Поняттях для защити біля входу, біля дому, в домі він був завжди, тобто при якихось болезнях там люди їли його, їм оберігалися, і тобто це наш захисник, який трансформований в поняття там нашого сучасного захисника. І люди повинні розуміти, що <clears throat> нашій природі, як і нашим захисникам, дуже зараз складно, їм треба велика допомога.
Ще одна скульптура цікава своїм символізмом, отримала назву «Арта».
Арта – це свята Варвара, яка є берегинею артилерії. Вона оберігає наших захисників, і вона здавна користувалася захисником і у пожежних, і у військових, тобто у всіх, хто обороняє, захищає свою територію, і в українській міфології теж вона присутня. Я її побачив такою, додавши сюди ось тризуб ЗСУ.
Нові скульптури незабаром вирушать у подорож. Їх побачать за кордоном. Вони красномовно свідчать про те, чого нині найбільше потребує Україна – допомоги і підтримки у праведній боротьбі за волю і свободу, за майбутню перемогу над ворогом. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.